Та сама точка, що пішов останній карп. До речі, цей карп, я мав надію, що він шість плюс. Трошки не дотягнув. п'ять.
<laughs> Не доїв.
Не доїв двісті грам.
<laughs>
п'ять вісімсот. п'ять вісімсот мав цей карп. Давай трошки попробую того за кущ пройти. Вроді непогано йде.
Так, давай.
Що? Може, цей вже більше наїв
<laughs> Нашого корму.
нашого корму, так. Ну так тугенько йде, непогано. Маю надію, що не тузик. Ця дистанція велика.
То на його вихід був зверху.
Його, його.
О, тепер бачу.
О! Не дуже, бо маю силу потягнути. Дамо йому хлипнути повітря. І заходимо гарненько у, у підсак. І він наш.
Він вдома.
Порівняно пішов досить легко. Вирішив з нами довго не боротися. Показуй, що тут у нас. Так. Ти, друг, не такий вже і малий.
Ну, <laughs> в воді він виглядав зовсім по-іншому.
Так.
Зовсім по-іншому.
Губи, подивіться, губи цілесенькі. Ніхто тебе не колов. Так, от тепер же можна показати, як виглядає ця насадка. Тут завжди нижній бойлик відчіплявся. Отак. Отака комбінація. Полуниця від Дуді Бейт. Попапчик у нас тут. І от такий красень.
Ну, гарний, гарний.
Ну, ну, напевне, більше троєчки.
Ну,
Три з половиною. Так чую, три з половиною, напевно, є.
я думаю, три двісті.
Ну, зараз важимо.
Гарний, гарний карп.
Ціленькі губи. Вуса наставив.
Йожика розкрив. Так. Оця рибалка точно буде одна з тих, які не забуваються. Маса покльовок. Найменша риба два кілограми. Найбільша п'ять вісімсот. І отакі красені ще
Продовжують клювати.
продовжують. Сонечко ще не вийшло. І ми ще чекаємо ще на карпів. Продовжуємо.
Ну що, друзі, настав ранок. Ми вирішили довго не чекати, щоб карпи поплили підростати. І вирішили зараз чим поскорше їх відпустити, щоб вони не, не мучились в карпових мішках. Ось такі красені
Давай по одному, може, візьми.
карпи.
Візьми ще раз на руки покажи, бо ми їх нічкою брали.
Угу. Отакі.
То це який? Менший цей?
Я не знаю. Напевно, той от більший.
Я мені здається, що там це. А може?
Я думаю, цей більший.
Один чотири сімсот, другий п'ять вісімсот.
п'ять вісімсот, так.
Тільки якийсь з них щось незрозуміло. Обережно, обережно.
Все, відпускаємо, щоб ви скорше поплили.
Так, ну давай цього від...
Опа. Пливе.
О, пішов.
Один пішов.
Давай ще одного покажи.
А тепер отакий. Отакий.
О, які красені.
Так, цей менший. Відчутно по вазі, що він менший. Отакі всі гарні, чисті риби тут водяться. От на таку рибалку вартує їхати.
Красені.
Реально вартує їхати. Риба вся чиста, вся гарна. Супротив віддає не дуже сильний спочатку, але в кінці вона бореться. Але припливає до берега, все, все чітко, все дуже гарно. Напевно, знає, що ми будемо відпускати, і вона заходить нам гарно в пісок. Опа! Пливе. Підростайте. І ми рибі кажемо до зустрічі. Хай росте. А ми продовжуємо далі.
Береш? Є? Будеш виходити туди за кущ? Я йду за підсаком. Ти аж так далеко?
Але щось пливе.
Є. Коропець. Чи амур?
Робе.
Ні, коропець, невеликий. Невеликий коропець. О, невеличкий. До речі, знову бачу цей по папсі сімуровський.
Ну.
Він у нас вже кілька років лежить, ми його не використовували. А тут, бач,
На це озеро він підійшов.
ну це озеро підійшов. Значить, вдалий був вибір.
Так, о. І навіть відчепився сам. Наша та насадка.
Угу. Упс, тримай, тримай, тримай.
В воді не боровся, а на березі проснувся.
Але якісь такі плямками цікаві, якась луска така кольорова.
Ну. В'яла покльовка, в'яле виважування.
Ні, ну це...
Але на маті риба проснулася.
Це.
Круто.
Оце, напевно, буде цей. Найменше був два кілограми, а то, напевно, буде
Так, напевно, що так.
хорошенький.
В себе нічого, тільки оси.
Літає, та дуже багато ос.
Рій осів. Не дають нам відпочивати.
Добре, давай не мучимо.
Так.
Що є, переходиш?
Так. Поки Іван помаленьку збирався, пішов шалений, шалений карп.
Маємо надію.
І прийшлось мені Івану допомогти.
Певно, сходь нижче. Обережно, бо там по такий очерет зрізаний. Може, станеш. Жалко, що не вдалося зазняти, як воно пищало.
Ха-ха-ха. Поки ми були заклопотані своїми справами, риба не буде чекати. Вона клює. І їй байдуже, що ми робимо на березі. Як то кажуть, хто не встиг, той запізнився. Але надіюся, що ми його дотягнемо.
І це знову ця яка вудка, друга вроді. І знову спрацювала б від Удібейт полуниця. Ну то не, не знати, чи це просто підходить насадка. Я думаю, це просто точка. Цей раз зайшла. Дуже багато риб з однієї точки.
Ого, риба щось де. Здорово.
Ага, зараз за куш зайде, обережно, обережно. Ти сходь, ти зійди нижче, бо ти потім не, не дасиш ради.
Залізем в воду вже.
Полізеш в воду. В принципі, вода тепла, можна і лізти в воду.
Хвильки йдуть, риба не виходить. Просто гасить.
О, вже вийшла.
Просто гасить.
Заблистіло щось.
Ну. Заблистіла рибка.
То карп. Вроді жовтенький був.
Так, так, так. Я попробую його.
Дуже гарно йде. Що ж там таке є?
<laughs> Вліво, то вправо.
Що там за монстр карп? Тут теж обережно, бо.
Ого, ого.
Гілячки. Ух ти! Дивись, на дно, на дно ниряє. Хоро... О, вроді дзеркальний, блін. А, гарненько, а, як люблю, як вона стравлює. Ух. Так. Ми сьогодні вже ловили з дзеркальних чи не ловили?
Я вже забувся.
Вроді би один дзеркальний був, чи не було?
Я не пам'ятаю.
Щось не пригадую. Вроді двохкілограмовий був один дзеркальний, а може я помиляюсь. Вже не пам'ятаю, стільки тих риб було. Вже важко пригадати, що було.
Оп-оп-оп.
Так, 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 так. О. Ще немає як тут взяти.
Ну.
Ще ні.
Ти ж.
Є.
Риба в підсаку.
А тепер він наш. Ох, який хороший.
Це наш красень.
Дзеркальний. Це, напевно, троєчка. Так, ну засікається риба тут шедеврально взагалі. Я не знаю.
Риба засіклася, і підсак засікся, і все засіклося, що тільки можна було.
Але загалом тут риба настільки чітко засікається,
Так, тут треба трошки. О, відійшло гарно.
що права на схід немає.
Так, знову ж таки.
Так, так, тільки попапчик лишився. Все те саме.
Тонучий поплив.
Давай, показуй. Показуй нам того дзеркального красеня.
Ось такий
О, красота.
красень.
Ну, три може і немає.
Та, може та, три немає.
Два з половиною точно має.
Та, два кілограми має сто процентів.
Дуже гарний.
Та. Такі хороші, о, люди підходять, дивляться. Яка риба.
Це вже може і останній раз буде, бо ми вже будемо зараз збирати.
То є вещь, ні? Так.
Та дуже гарний.
Гарна риба, правда?
Що було витягнути чи ні?
Прошу?
Витягнути було тяжко.
Ні. Не важко. Це не найбільший карп сьогодні.
Ми вже сьогодні більше як повідпускали.
Ну, продовжуємо далі. Ого. Ого.
Є?
Є.
Ми вже навіть фактично...
Ого.
Це не спінінгіст на другому березі потягнув?
Та де він що, це маленько тягне?
Може це він?
Ні.
Не він?
Ні.
Друзі, ми, якщо чесно, вже з Романом кажемо, чуєш, сонце так вийшло. Давай збираємося додому, блін. Осталось по дві вудки.
Стало.
І не можемо зрозуміти, чи це покльовка, чи це спінінгіст тягне. А спінінгіст вроді з-під берега.
Ну. Ми думали, що спінінгіст, якщо чесно. Риба підсак?
Що, риба? Риба йде?
А де? В берег.
Блін. Вже все підсохло. Вже зібрались додому. Ти сюди знову прийшов на мілину? Хочеш, щоб він там нам тут на мілині феєрверки пускав?
Ну, як ми вже зібрались додому, ну то. Ага.
Що?
Він мені вудку зачепив.
То нічого. Тут, до речі, так мілко, що можна і в воду зайти, навіть з води можна виважувати. Може зайти?
Ну так, почекаємо трошки. Так, зачепив камінь.
То, то нічого.
Ну, ми так же будемо.
Я зайду трішки. Може, то більше риба. Тут пісочок. Можна собі зайти навіть в воду. Так, а ну показуйся. Думали, що нам спінінгіст затягнув.
Я не знаю, що то зараз.
А, коропець.
Що то буде? Карп?
Та. Ну він не такий великий, напевно. Як ти показував здалека. Ну а з води на, на троєчку тверду виглядає.
Класно.
На троєчку.
Дай, може, його в берег затягне.
Ну то може, що, мені не треба було в воду заходити? А давай вже його візьму. На та наш берег, ти зараз ще зійде. Ну то наш, як його, я не буду мати взяти як. Ти це погано.
Він сам зайшов.
Ти це погано зробив. А, він сам пішов.
Так, він сам.
Бо я не маю як тут підсак покласти.
Зараз.
О. О.
Нам треба тренуватися і брати з мілини.
Ага. Ну, можливо, і так.
Нам треба різні варіанти прораховувати.
Так. Так, в принципі, вночі, може, я би не заходив в воду в взуті іншому.
Ну.
Троєчка, може, і є, а може і два з половиною.
Подумали, спінінгіст.
Думали спінінгіст, а то риба.
І то риба. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. О, він же.
Відчепився.
Він же відчепився, але треба гачок.
До речі, ця насадка взагалі не працювала, правда? Це перша покльовка з цієї точки, так?
Ні. Це був перший був амур.
Ага, була тут покльовка, так?
Так, був амур.
Ага. А, це з мурівським попапом було, так?
Так, так.
Злетів, бачу, з тим світлим таким.
Так, так.
Ага. Я думав, що з цієї точки риба не клювала. А тут був амур з цієї точки.
Чекай, друже, чекай, чекай.
Ну, це хороший короп.
Ну?
Ну, троєчка точно є.
Та троєчка є.
Троєчка є.
Хороший.
Ну, я рахую, що ми сьогодні це озеро розбомбили.
Ну, подарило нам гарні емоції.
Воно нам, воно нам піддал, піддалося повністю.
Такий красень карп.
Та, на дорожку нам додому.
Ну.
Класно.
Ще би не ті оси.
Та. Дуже класно. А тепер же ми, може, вже дійсно вже не буде покльовок, вже треба збиратись.
Так, тобі треба їхати додому.
Тебе вже одна вудка, а в мене ще дві.
<laughs>
<laughs>
Ну, добре.
Класно. Це просто фантастика сьогодні. Дуже гарно.
Так, гарно, гарно. Море приємних емоцій.
Класно. Що, друзі, підходить до завершення наша рибалка. На розпотах у нас ще по дві.
Подвір вудилище стоїть, чекає.
Так, по дві вудки є, по одній витягнули. Що можна сказати? Якщо чесно, кінець літа. Такої рибалки, ну ми минулого року то дуже здорово відловились, що називали відео, що ми сімейний відпочинок, ми були сім'єю і плюс мішок риби. Реально, так само і мішок риби, можна сказати, ми точно, може і більше сьогодні так само зловили. Завершення літа чудове. Чесно кажучи, ціле літо ми такої потужної рибалки фактично не мали.
У нас не було такої риби.
З такою величиною риби і з такою кількістю. Просто бомба, ну не знаю. Ми їхали сюди з надією, щоб добре відловитися. Ну, що ми так повторимо минулорічний улов такий, то навіть було не сподівалися.
Ми не сподівалися.
Тим більше, що ми там того року мали одну четвірку і п'ятірку, а решта менші були риби. Дуже багато було минулого року кілограмових, півтора. А тут фактично цього року вроді ця одна пів, півторачка, а решта від двох до п'яти вісімсот.
Так, так. Одна, одна півтора кілограма.
І риби, і, і амури, які великі, і карпин, вообще просто бомба.
Так. Минулого року був один маленький амур, а цього року два.
Та, а того року вообще бомба. Рибалка дуже класна.
Та ми задоволені, що приїхали.
Що кінець літа ми гарно відловились. І попробуємо на початок осені щось зняти, щось половити. Надіюсь, це ще не останнє наше відео. Ми стараємося як можемо, у нас завжди все виходить, як в плані рибалки самої риби, так само і в виїзді не завжди виходить. Але ми пробуємо, стараємося. Ну, як є, так є.
Все. Дякую всім, хто дивився, хто дивиться повністю відео, ставимо лайки, хто не підписався, підписуємося, обов'язково коментуємо. І до зустрічі.
Підказуємо, як завжди.
І до зустрічі.
І обговорюємо теми. Всім пока.